Доброго дня, з вами програма «Громадський вибір», програма, яка присвячена парламентським виборам 2014 року. І сьогодні гостем студії Гром TV ми запросили головного лікаря шкірно-венерологічного диспансеру міста Києва номер 1 Симоненко Володимира Євгеновича.
Доброго
Симоненко Володимир Євгенович народився 10 червня 1965 року в місті Перевальськ Луганської області, громадянин України. Проживає в Україні з народження, освіта вища, головний лікар шкірно-венерологічного диспансеру номер 1 міста Києва, член Ліберальної партії України, проживає в місті Києві, одружений, має доньку, судимість відсутня, включений до виборчого списку під номером 14.
дня.
Володимир Євгенович, доброго дня. На цих позачергових парламентських виборах ви йдете від Ліберальної партії. Чим ви можете бути корисним суспільству?
Ну, хочу одразу зазначити, що від ліберальної партії я йду не лише зараз. Останні 20 років я кожен раз беру участь саме від ліберальної партії. Чим я можу бути корисний суспільству? В принципі, в ліберальній партії зібралися люди, які, незалежно від того, чи вони стануть депутатами, чи не стануть депутатами, вони вже сьогодні корисні для суспільства. Інших людей у нас в партії немає. Тому кожен займається своєю справою, робить хтось маленьку, хтось більшу справу. Але у нас люди максимально корисні для суспільства. Лікарі, вчителі, бізнесмени. Є великі бізнесмени, є не дуже великі, але так чи інакше кожен член нашої партії робить користь для цього суспільства.
Як ви вважаєте, чи є сьогодні Україна незалежною і перш за все від свого радянського минулого?
Ну, незалежних країн не буває в принципі, кожен від чогось залежить, але коли ми говоримо про незалежність держави, то ми перш за все маємо на увазі незалежність приймати політичні рішення. Економічна незалежність, ну, її не буває. Кожен від когось залежить, хтось у когось купує газ, хтось купує інші товари. Торгівля – це є певна залежність. Але політичні рішення кожна країна має приймати сама. Стосовно радянського минулого, слід зазначити, що зараз є той момент, коли Україна, завдячуючи героям нашим, які поклали своє життя і здоров'я за незалежність, як ми говоримо, має унікальний шанс нарешті відірватися від пуповини радянського минулого.
Чого Україна за 20, ну вже майже 4 роки так і не змогла зробити. Саме сьогодні є той шанс, коли Україна може перегорнути сторінку комуністичного радянського минулого і нарешті почати рухатися в сторону вільних ліберальних країн. Хочу зазначити, що ті країни, які ми вважаємо заможними, всі вони стоять на ліберальних основах. І якщо ми подивимося Велику Сімку, то там більше половини країн, як правило, при владі ліберальні партії. Японія – це ліберально-демократична партія, Канада – ліберальна партія, американські дві партії, вони обидві ліберальні. Єдине, що вони постійно знаходять якісь відмінності між собою, коли одна партія змінює іншу при владі. Західну Європу, якщо взяти, то скрізь при владі ліберальні партії. Вони можуть інакше називатися, але ліберальні цінності, права і свободи лежать в основі. Саме вони є основою процвітання суспільства.
Скажіть, будь ласка, які сьогодні медичні проблеми існують в Україні, перш за все, особливо серед молоді?
Серед молоді, ну, проблеми із здоров'ям існують у кожної людини і в кожному суспільстві. І це з розряду тих проблем, які неможливо вирішити раз і назавжди, тому що немає людей, які би народилися без проблем, які людину можуть спіткати в майбутньому. Здоров'я – це той дар Божий, який дається людині, і людина має його берегти. Але є дуже багато факторів, які впливають на те, що організм поступово починає хворіти. У когось генетичні вади, у когось просто організм таким чином створений, що не може пручатися зовнішнім впливом. Перш за все, ну, якщо говорити про урбанізоване суспільство, то це психоемоційні стреси, які порушують діяльність, перш за все, нервової системи, і таким чином, як наслідок, починають хворіти всі органи і системи. Тому що нервова система, саме нервова система, забезпечує регулярну діяльність всіх органів і систем на рівні клітини.
Як ви оцінюєте реформу охорони здоров'я, тому що багато медиків не в захваті від того, що сьогодні відбувається з медичною сферою?
Якщо говорити про реформу охорони здоров'я, ну, звичайно, є закон, який треба виконувати, який був прийнятий за попередньої влади. Ми знаємо прізвища людей, які ініціювали цю реформу охорони здоров'я. Ви знаєте, скільки я працюю, постійно охорона здоров'я реформується. Але все це імітація реформ. Тому що головне питання, питання фінансового забезпечення медиків і якості лікувальної допомоги пацієнтам не вирішується. В усьому світі охорона здоров'я – це бізнес. Треба відверто говорити. І саме тому, що це бізнес, вона розвивається, створюються нові лікувальні засоби, нова техніка. Ну, який, вибачте, бізнесмен буде створювати собі на шкоду? Звичайно, якщо вкладається мільярд або 2 мільярди доларів на створення молекули, І що це він комусь подарує? Звичайно, що це робиться для того, щоб потім отримати прибуток. Так само охорона здоров'я. Один з наших міністрів, приїхавши з Всесвітньої організації охорони здоров'я, навів цікавий факт. В Швейцарії, виявляється, найбільше надходження в бюджет отримує держава від охорони здоров'я.
Як ви вважаєте, чи може сьогодні бути медицина безкоштовною і чи варто вводити систему страхової медицини?
Справа в тому, що безкоштовної медицини нема ніде, в принципі, і ніколи не буде. Навпаки, безкоштовна медицина є дуже дороговартісною. Питання полягає в іншому. Хто платить за пацієнта, чи він сам платить, чи страхова компанія, чи благодійна організація, чи інше джерело, де він знайде. От ми знаємо, що у світі поширене таке явище, як пошук спонсорів для надання медичної допомоги. Тому що держава, навіть такі заможні держави, як Сполучені Штати, Швейцарія, Норвегія, вони не можуть собі дозволити лікувати людей від усього. Там є страхові організації, є страхова медицина для того, щоб покривати певні витрати на ті випадки, які сталися з людиною.
А в Україні яка ситуація?
І не все покривають. Буває, там різні є системи, але є такі системи, що при певному захворюванні покривається, наприклад, 100% витрат. Є ситуації, коли 80 або 60% витрат. Решту пацієнт має знайти сам, чи з кишені дістати, чи знайти спонсорів і таке інше. Страхова медицина в усьому світі є, на мій погляд, рушієм. Але, звичайно, що нам також цього не обійти. Тому що, звичайно, бюджетних коштів на все не вистачає і ніколи не вистачатиме, якщо ми говоримо про охорону здоров'я. Але, знову ж таки, не лише страхова медицина є панацеєю від тих проблем, які є в охороні здоров'я України. Наприклад, в Німеччині, ну, я колись передивлявся бюджет охорони здоров'я, так я нарахував чи 7, чи 8 джерел, крім страхових компаній. Там і загальнообов'язкове медичне страхування, приватне страхування, як і у нас, до речі, є приватні страхові компанії, які також дуже динамічно розвиваються.
А як має бути в Україні?
Я думаю, що в Україні має бути так само багатоджерельне фінансування охорони здоров'я. Багатоджерельне. Страхова медицина – це одне із джерел, можливо, одне з найбільших джерел. Наприклад, бюджетне страхування, страхова медицина.
А сьогодні це реально зробити?
Ви знаєте, в Радянському Союзі колись нас лякали, що ми не готові до ринкових відносин. Ринок прийшов, нікого не спитав, готові ми чи не готові. І виявляється, зараз у нас ринкова економіка. А ми ж були не готові. Так само і страхова медицина. Якщо ми себе лякатимемо постійно, що ми до цього не готові, так само ми ніколи і не введемо страхову медицину. А якщо ми Приймемо певне рішення політичне, воно запрацює. Звичайно, на першому етапі кілька років, може і десяток років, будуть певні помилки, певні вади, пов'язані в тому числі з психоемоційним сприйняттям всього цього. Тому що свідомість не завжди швидко прилаштовується до тих умов, які...
Що робити з незахищеними верствами населення, такими як пенсіонери, інваліди?
А це просто слід передбачити в системі страхування. От і все, хто за них платитиме. Але я хочу зазначити ще один момент. Якось у нас так склалося в суспільстві вважати, що саме слово пенсіонер – це вже ніби людина, така нещасна і отримує такі гроші маленькі. Але ж ми маємо розрізняти пенсіонерів також. Є пенсіонери, пенсія яких набагато більша, аніж зарплата у молоді. То, мабуть, тут також треба проводити якусь різницю для того, щоб у нас все було справедливо. Адже справедливість – це те, чого завжди в будь-якому суспільстві хочуть люди.
Як можливо депутат Верховної Ради, як ви вважаєте, які зміни потрібно робити в українському законодавстві, а особливо у медичній сфері?
Я думаю, що слід сказати таким чином. Медична сфера – це частина всіх суспільних процесів, які відбуваються в Україні, які в будь-якій країні. Тому зараз завдання декомунізації і десовітізації законодавства. От скільки б не боролися з корупцією, скільки б не хотіли змінити життя людей, незалежності, корупція знаходиться в правилах. Закони – це правила. Тому от саме там треба все змінювати. І корупція прийшла, особливо така корупція, як у нас зараз, саме як спадок від Радянського Союзу. Ми пам'ятаємо ще на початку 90-х, як вся ця бюрократія боролася з бізнесом, який тільки зароджувався. Тисла, як тільки могла. А потім зрозуміла, що на цьому можна непогано заробляти. От вам корупція. Тому, якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією, то перш за все нам треба провести десовітізацію, декомунізацію законодавства, в тому числі і медичного.
Яка статистика сьогодні в Україні шкірно-венерологічних захворювань і як їм протидіяти?
Я не думаю, що когось цікавитимуть цифри. Ну, наприклад, хочу сказати, що захворюваність на венеричні хвороби останнім часом зменшується. Тут є різні причини, і статистична звітність не завжди досконала, не всі подають статистичну звітність. Ну, якщо говорити про таке захворювання, як сифіліс, то воно взагалі має тенденції збільшення-зменшення, тобто наростання захворюваності, потім зменшення. Якщо говорити про інші статеві захворювання, то знову ж таки, Останнім часом важко сказати, чи вони зменшуються, чи вони збільшуються. Говорячи з цифрами, то відбувається певне зменшення. Але ми знаємо, наскільки недосконалим є статистична звітність. Тому говорити об'єктивно досить складно. Ці хвороби досить поширені, вони не випадково називаються соціальними або поведінковими хворобами. Їх, до речі, якраз і можна попереджувати.
Чи на належному рівні забезпечення усім необхідним знаходиться сьогодні Київський шкірно-венерологічний диспансер номер 1?
Ну, звичайно, що не на належному, і хай не ображаються на мене можновладці, тому що, звичайно, і у них на все коштів не вистачає, і обладнання застаріле. Звичайно, що його треба оновлювати. І те, про що ми говорили на початку. Головна реформа і в охороні здоров'я, і будь-в чому, повинна полягати в тому, щоби в системі вільно оберталися кошти, щоби лікар міг приймати пацієнта за гроші і не боятися, що до нього прийдуть, щоб він спокійно з цих коштів міг платити податки, щоб він спокійно міг взяти в оренду приміщення, сплатив собі єдиний внесок і працюй. Отримав ліцензію, але ж ліцензію як отримати в нашій державі, не лише в нашій державі. Тому завдання полягає в тому, щоби зараз усунути всі перешкоди для того, щоб підприємницька ініціатива, в тому числі в охороні здоров'я, отримала свій новий подих, щоб вона могла спокійно розвиватися, щоб їй не заважали. А це знову ж таки питання і корупції, і десовітізації, декомунізації законодавства, тобто працювати багато над чим треба.
Молодь сьогодні дуже боїться говорити про венерологічні захворювання. І з якого віку, як ви вважаєте, доречно дитині пояснювати, що такі хвороби існують?
Ну, ви знаєте, практикуючи лікарем, я б не сказав, що молодь така вже залякана і так уже боїться говорити про ці проблеми. От я якось цього не відчув. Це не залежить від віку. Буває так, що приходить дійсно і молода людина, яка соромиться говорити про це, але більшість приходять і вони вже не соромляться про це говорити. Буває так, що приходить людина набагато старша за молодь і також соромиться про це говорити. Мені здається, від віку це не залежить. Тут залежить багато від виховання людини, від того, в якому середовищі людина зростала, і від інших факторів. Зараз це вже не є такою проблемою. Хоча дійсно бувають і такі люди, які соромляться про це говорити. А стосовно цих захворювань, то я думаю, що в школі треба сміливіше про це говорити і з ранніх, я думаю, класів, тому що якщо є хвороби, то значить треба молодих людей, дітей попереджати про те, що вони є. Якщо ми про це не говоритимемо, хвороби нас не спитають, говоримо ми про них чи не говоримо.
Так, а зараз повернемося трохи до політики і розкажіть, будь ласка, про ідеологію ліберальної партії.
Ідеологія ліберальної партії полягає в тому, щоби права і свободи людей, права і свободи людини були недоторканими. Ну, можна навести приклад, якщо я не помиляюсь, Вольтер свого часу сказав. Кожна людина має право на все, обмежене лише одним, таким самим правом іншої людини на все, на те саме. Виходячи з цього, ми повинні говорити, що ідеологія лібералізму полягає в тому, щоб всі свободи, які є, і права у людини, були захищеними державою. Ну, якщо говорити про державу, то її роль має бути мінімальною. Вона має займатися саме захистом цих прав і свобод. А люди мають виробляти такі правила, які би не забороняли, а навпаки заохочували конкуренцію. От за рахунок чого процвітає Захід? Чому там така потужна економіка? Тому що там кожен має право займатися будь-якою економічною діяльністю. Держава мінімально втручається в цю діяльність. І тому підприємницька ініціатива там має свої серйозні наслідки. І саме західні країни обігнали весь інший світ у своєму розвитку. До речі, зараз Китай так само, незважаючи на те, що він є комуністичною державою, впроваджує саме ліберальні принципи в економіці. Я би навіть взагалі порівняв ліберальну ідеологію, це рушій, саме ліберали заробляють для суспільства, а вже соціалісти і всі решта витрачають. Тому що саме ліберали є тією рушійною силою в економіці, коли таким чином правила створюються, щоб нікому не заважати, і тоді тягнуть всі, і заробляють, і створюють цей внутрішній продукт. А от соціалісти і решта лівих партій, вони в основному ділять. І от на Заході змогли знайти такі способи, коли в трудні, важкі моменти саме повертаються до ліберальних принципів, заробили грошей, тоді прийшли до влади соціалісти, їх поділили.
Чи готова сьогодні Україна йти по ідеології ліберальної партії, тобто слідкувати цим принципам?
Потім справа в тому, що якщо Україна захищає свою незалежність, вона давно вже ліберальна. Україна ліберальна вже давно. Просто багато політиків пудрять, вибачте, голову людям, щоб вони не здогадалися, що вони ліберали. Якщо Україна вже подорослішала, я вважаю, що зараз саме момент дорослішання України. Якщо вона настільки вже подорослішала, що із зброєю в руках готова захищати свою незалежність, чого не було ніколи. Це значить, що Україна вже настільки рішуче налаштована відірватися від комуністичного минулого, про яке ми сьогодні говорили, що вже народу набридли ті байки, якими і зараз дехто з лівих годують людей. З лівих, які війну почали і все решта, а тепер розказують, які вони У нас миротворці.
Ваші побажання нашим глядачам, які нас дивляться.
Перше побажання. Хочу всім глядачам побажати, щоб вони були здорові. Це перше. Адже хвора людина небагато на що здатна. Друге. Хочу побажати всім нашим глядачам оптимізму. Україна обов'язково переможе, це без сумніву. Але, звичайно, треба певний час і треба зусилля для того, щоб стати потужною державою. Третє, що хотів би побажати, щоб на цих і нарешті виборів українці приймали рішення і розумом, і серцем, щоб вони обов'язково оцінювали тих кандидатів, за яких вони голосують, і щоб вони робили вибір свідомий. Не так, що я нічого не розумію, це мені подобається і все. А щоб українці подорослішали настільки, щоб розбиралися в тому, що відбувається. Наша нація розумна, наша нація працьовита, і я впевнений, що у нас дуже добре майбутнє. Але за все добре, як я підслухав випадково серед молоді, йшли попереду, і одна дівчина іншій каже: та от там, ти знаєш, йому щось ніяк не виходить отримати там певну позицію чи посаду. А вона каже: за все добре, треба добре поборотися. Тому Україні обов'язково треба поборотися за своє майбутнє. І у нас нормальне, добре майбутнє. Європа ще буде нас наздоганяти.
Володимир Євгенович, я вам дуже дякую за цікаву розмову і сподіваюся, що ті поради, які ви надали, нашим глядачам знадобляться. Я нагадую, що гостем нашої студії сьогодні був Симоненко Володимир Євгенович, головний лікар Київського шкірно-венерологічного диспансеру номер 1.
Дякую вам за розмову.
На цьому я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого і до зустрічі у студії Гром TV.